Привіт, привіт усім. Ну, що вам скажу? Квітень забув, який він місяць. Таке чудо, друзі. Так чудо, що березень віддихає проти нього. Ще березень більше був похожий на весну, ніж квітень. Нас зранку так курило, так як ви могли бачити. Ну, страшне. Ну, страшне. Вже кожного дня чекаємо, ой, буде тепліше, буде тепліше, буде. То квітень таке, як знаєте, то точно хтось написав. Молодий, молодий, недосвідчений квітень, йому не наливати. Так. О, тихо, хліб впав. Зараз. Так, у мене ранкова поранка. Зараз всім їсти, пити. Лунтик заглядає. Друзі, вони е, так хочуть страшно їсти, кози, ті, що породили. Напевно, через те, що їх малі суть. Ну вони, я не знаю, що би з'їли. Страшне, як їдять. Так, всім їсти дала. Малявки сидять. А ще воду поміняю. Ті сидять. Ті теж все добре. А, до речі, питалися за білку, що там. Все, друзі, добре. Просто, напевно, що, знаєте, я викладаю ролик на один канал, на другий канал. Якщо люди дивляться з двох каналів, розуміють, про що йде мова, які там були роди, хто вродив, скільки вродилося. А якщо не дивитися два канали, то трохи його не поняти. Які три козявки.
Так, і тут теж. Все стабільно. О, дві козявки. Дві козявки. І Буська. Буська двадцять п'ятого вже після свят. Ну, маємо надію, що після свят. Бачите, вони йдуть до Буськи. Та чекай, ну де? Ну, дивися, пхає свою мордяку. Вони собі йдуть до Буськи Луня. Ну, не, не дасть. Вона нічого їм не робить. Вона ніколи їх не штовхає, ні нічого. Ну, не даш зняти, ні? Вони так привикли. Так само, як Буся буде мати теж, Лунтик не буде чіпати. То вже перевірено, друзі. У них так там того року було, вони не чіпають, вони привикають один до другого. Вони, а може, малих не чіпають, не знаю. Ні, ну хоча, нуха то все гонила малих, навіть якщо на пасовище вигнати по чужих малих, то вона гонила. Хоча, друзі, по правді сказати, їх якби докупи всіх взяв, там би не розібрав, де чиї. Може би кози чули по запаху, де це. Ну, я би не розібрала вже, де чиї. Всі білі, всі. Дивіться, як один. Вже нам хтось там писав, що ясла білосніжок. Ну, ще буміка тако між ними і вже все. Не, не розпізнаєш. Без одної цяточки, всі як один біленькі. Ну як так? Такі гени сильні того цапа були. Ну, бо кози в мене такі. Вон, білка одна, що трошки біліша, а ті всі темні. А тут ні одної цяточки. Все біле. Вісім козленяток і всі біленькі. Так, Бусь, каже, ще я одна залишаюся. Тоже, певно, щось біленьке маю. Так. Добре, я постійно. Так, бройлери пити мають. А кормушка майже вчора була, друзі, ціла. Пуста. Бачите, тільки отут що трошки лишилося. А так все пусте. Виїли. Тільки воду не випили ще всю. То що нема такої жари, холодно. А де жара, то будуть випивали за сутку відро. Так. Зараз гарненько цілу насиплю. Бройлери ростуть, слава Богу. Їдять та ростуть. Так, майже цілу насипала. Буду бачити, чи вечором треба буде досипати, чи... Ні, певно, треба буде до вечора досипати, щоб до рана мало.
Ніби нічого, непогано. Знаєте, як тьфу-тьфу-тьфу. Непогано. Їдять та й ростуть. Так, тут все стабільно. Їсти, кури всі позбивалися. Зимно на дворі. Зимно, друзі. Ті також їдять. Сіно, я ще маю, знаєте, що, друзі, маю? Вчора ходила до мами, вона сушила знову купа хліба. Купа хліба моїм козявкам. На. А вони такі голоди. І корм, певно, ще не з'їла. Ні, корм не з'їла, бачите. Вже малі вон пробують корм. Чекай, ножка, бо я води тобі не дала. Ну, вона забрала. Чекай, чекай, де той хлібчик. Ага. Бачите? Які вони голодні. Які вони голодні. На. Ні, ну хліб вони дуже люблять, що то казати. На. Зараз ще тим даю. Ті вже зачули, що <laughs> хрумтять старі, а їм не дають. Чекайте по старшинству, їжте сіно. О. Та вони би самі з'їли по три бохонці. Що то їм? Що то їм того? Зараз, зараз, ну-ка, тікай. Бо ти зараз ви- випадеш з того. О, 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 понакидала, понакидала. На, туди. Ходи сюди, ходи. Ходи до козьоликів твоїх, іди. Ніч. Ну, яка худа стала зразу. А була як клубок. А вони будуть її ссати, друзі, тут троє козленяток. Так само, як і білку. Ну, але ми, друзі, довго не тримаємо. Ми довго не тримаємо, бо нема смислу. Для чого? Люди довго тримають, я знаю, що довго тримають. Ми ні. На. Нам треба молочки. На. Нам це. І вони дуже мучать кози. Як вони там мали по одному, то ще так і то. А по троє, то ж знаєте, як їм. Кози не раз то вже втікають. Відкриваєш цю клітку, і вони втікають від козленят. Тобто так би рятуються, бо, бо то троє, а вони це що перекрутиться і вже до вім'я, що перекрутиться і вже до вім'я. Ну, на, на. Все, дівки. Ну все, нагодувала, напоїла. Можу йти до хати. Таке холодно, друзі, що на дворі навіть не хочеться бути. Навіть не хочеться бути взагалі. Вітер пронизливий, холодний, то сніг, то вже сонце, то вже вітер, то вже дощ. І все, що хочеш. Всі пори року.
А бачите, ножка, так як я казала, вже втікає від них. Вони цілий час коло вім'я, а вона втікає, втікає. Не хоче? Що ви думаєте? Ой, добре. Я біжу до хати, біжу, щось їсти зготую. Щось приготую їсти і на двір навіть, ну та як навіть, <laughs> на обід. На обід підкинути сіна, подивитися, чи мають пити. Та й все. Добре, всім гарного четверга. Гарного, спокійного. І маємо надію, що вже цей тиждень закінчиться з тими примхами природи. Там вже буде тепліше, веселіше. Наразі маємо, що маємо. Що зробити? Все. Думаю, ми на другому каналі зустрінемося. До вечора. Гарного, спокійного дня. Продуктивного і з гарним настроєм. Па-па, друзі.